Всім привіт! Мене звати Діденко Лілія. Підписуйся, тут все про редизайн та якісне фарбування. Сьогодні ми будемо фарбувати настінну плитку в кабінеті косметолога. Раніше вона слугувала як декоративний елемент, але зараз наша мета зробити її акцентною, сучасною, гарною, в яскравому кольорі. Тут буде ще робоча поверхня, щось по типу як на кухнях, з рукомийником. Тож давайте не зволікати і починати поетапно процес. І ми відразу приступаємо до етапу, а саме будемо працювати з дефектами. Тут в мене їх не дуже багато, а саме тут дірочки від поличок, які ми сюди не повертаємо. Тут були ще декоративні елементи, які ми вже зняли, і будемо закривати їх ось таким гарним МДФ профілем. Шпаклюємо ми всі дефекти до того, як починаємо шліфувати основну поверхню, щоб все зробити разом. Коли ми попрацювали з усіма дефектами, ми чекаємо, поки вони добре просохнуть. І починаємо шліфування, процес шліфування. Це дуже важливий процес, особливо якщо ваша поверхня досить глянцева. В нас вона матова, але все ж таки я цей етап ніколи не пропускаю. Можна робити це вручну. Я це буду робити шліфмашиною, яка приєднана до пилососа, щоб не було пилу. І зараз буду починати шліфувати. Незалежно від того, як ви будете шліфувати вручну або шліфмашиною, потрібно приділити досить велику увагу швам. Тобто ми їх прошліфовуємо окремо. Зерно в мене тут теж 40 і шліфуємо всю поверхню. Тут варто зазначити, що якщо затірка в швах у вас погано тримається, її потрібно обов'язково замінити на нову, тому що після фарбування це зробити буде неможливо. У нас поверхня зашліфована, шви тримаються добре і переходимо до процесу фарбування. Обов'язково після шліфування ми знепилюємо поверхню, прибираємо весь пил, щоб фарбування у нас було рівнесеньке і гарне. Перед фарбуванням ми захищаємо малярною стрічкою всі поверхні, які нам не потрібно фарбувати. Ми фарбуємо ось цей золотавий плінтус. Праймер у нас для складних поверхень, тому я абсолютно не боюсь його фарбувати, але мені потрібно Але мені потрібно захистити стіну, щоб я не зайшла ось так. І таким чином ми захищаємо всі поверхні, які ми не будемо фарбувати. І тут багато з вас скажуть, що ну все зрозуміло, ти будеш фарбувати алкідом, але ні. Для цієї стіни я обрала повністю акрилову схему фарбування від моїх улюблених Benjamin Moore. Про фарбу ми поговоримо детальніше трохи пізніше, коли будемо фарбувати, але зараз я буду наносити праймер. Він повністю акриловий для складних поверхонь, таких як скло, дзеркало, ось такі металеві штуки, в тому числі і плитка. Він висихає до наступного шару 3-4 години, і він вже затонований у колір стіни. Так, колір ще не передається, тому що основний колір він буде в фарбі. Але для чого це робиться? Для того, щоб ми вже бачили колір на стіні, для того, щоб у нас була менша витрата фарби, і для того, щоб коли ми будемо відклеювати малярну стрічку, коли фарбуєш білим праймером, все одно де-інде, але білий слід він залишається. А якщо ви будете тонувати і праймер, і фарбу, то цього не станеться. І у вас буде ідеальний стик до тої поверхні, де ви не фарбуєте. Що нам потрібно для самого фарбування? Ну, по-перше, праймер. І зазвичай це пензлик і валік. Але я пензлик не використовую, я вам покажу, як я фарбую. Це велюровий валік і ось такий мультиколор. Ми приступаємо до фарбування, і зазвичай схема ось така. Ми не починаємо фарбувати всю поверхню одразу, а ділимо її на невеличкі шматочки і пропрацьовуємо спочатку всі шви. Це можна робити пензликом, але я це роблю ось таким валіком, мультиколор, ви вже його бачили. І спочатку пропрацьовую ось так всі шви, тому що вони мають заглиблення і їх потрібно фарбувати окремо від всього. Ось бачите, наскільки рівно лягає фарба і як добре пропрацьовуємо саме ось ці шви. І коли ви пропрацювали всі шви, то ось таким велюровим валіком ви все починаєте зрівнювати, щоб поверхня була рівна і однорідна. Ось таким чином. Бачите, як гарно все лягає.
Ось таким чином ми продовжуємо фарбувати всю стінку. Зараз я покажу вам, як рівно, а головне, як щільно лягає цей праймер. Я думала фарбувати у два шари, але зараз я бачу, що одного мені більш ніж достатньо. Тому я дофарбовую стіну. Стіна у нас повністю покрита праймером. Що важливо, я хочу сказати, що покрита вона в один шар, і як бачите, вона має неперевершену покриваність, тому я хочу поділитися своїми враженнями роботи з цим праймером. Цей акриловий праймер, він працює зі складними поверхнями. У нас плитка, у нас залізне оздоблення, і він неймовірно класно лягає, створює класну базу під фарбу, не створює підтьоків у процесі фарбування, не має запаху і має надзвичайну покриваність. Це один шар, я про це вже казала, але це для мене надзвичайно класно, тому що я працюю з багатьма базами, ґрунтівками, праймерами, і це відрізняє цей праймер від усіх, з чим я працювала до цього. І важливо сказати про витрати цього праймеру. В мене тут 6,5 квадратних метрів, і пішло в мене в один шар 400 грамів праймеру. Але зацініть, по-перше, цю покриваність. І до цього я звикла працювати алкідними фарбами, праймерами, ґрунтівками для складних поверхонь. І щоб зробити ось таку базу під фарбування, потрібно наносити два шари, це точно перевірено. І коли ти готуєш таку ґрунтівку до фарбування, краще зробити ще проміжне шліфування брусочком десь зерно 200. Але тут і цього я робити не буду. Я працювала з акриловим праймером, я наносила його в один шар, мені не потрібно його шліфувати. Перед тим, як я почну фарбувати, він дуже швидко сохне, 3-4 години, і ви вже можете фарбувати. Тобто ось таку стіну я можу пофарбувати, в принципі, за один день. Тому він має просто безліч переваг, але я вже просто хочу фарбувати і показати вам фарбу, і цей неймовірний колір, він буде трішечки відрізнятись від праймеру, тож давайте починати. Ґрунтівку алкідну, і тобі потрібно сюди десь 800 грам, ну це приблизно десь 500 гривень. Ця пішло десь там на гривень 700, але ж ти фарбуєш акрилом, менш. Ти, по-перше, не вдихаєш цей алкід, тому що я просто після алкіду можу взагалі не фарбувати ще 3 дні, тому що погано себе почуваю. І бачиш, яка вона.
На дотик така класна взагалі. Так. Ну і можна пофарбувати, розумієш, за один день ти можеш пофарбувати будь-яку поверхню. І це ж складна, це ж... Ти бачиш? Ти бачиш? Ні, вона не зітреться. Вона не зітреться. Це акрил, але він надзвичайно міцний. Так, це її навіть доби ще нема, тому що я фарбувала вчора ввечері.
Угу. Ну, то есть не зішкрябується, да? Я поняла.
Ні, а коли вона стане, це 28 днів повна полімеризація, то взагалі буде як камінь. Для фарбування ми обрали інтер'єрну фарбу преміум якості Benjamin Moore серії Regal Select. Вона повністю акрилова, добре миється, тримає на собі плями, які дуже легко видаляються. Також немає запаху, швидко сохне. Тож давайте починати, тому що я вже хочу побачити колір. Як і в фарбуванні праймером, ми спочатку проходимо всі наші шовчики, і потім великим вже валіком все розгладжуємо. Можна це робити пензлем, можна робити, як я вам вже казала, ось таким маленьким валіком. Зараз я зроблю пензлем, тому що мені добре потрібно пропрацювати ще ось цю сторону, де в мене залізне оздоблення. Ой, я вже бачу, який це колір буде. Так, можна це робити пензлем, як я сказала, але все ж таки я прихильник валіка. А тут я ще залишаю місце, не фарбую, ви, напевно, помітили в попередньому відео, що я не фарбую ось це місце, тому що в мене тут будуть ось такі МДФ-ні профілі. Ідея полягає в тому, щоб усучаснити цю стіну, і тут буде ще підсвітка, назва, і навіть вперше буду робити малюнок, але не сама, на замовлення, звісно, щоб це було гарно. І сьогодні вже хочу все покрити, тому що між шарами мені потрібно витримати лише 2 годинки. Так, і коли пропрацювали шовчики, все закатуємо великим валіком. В техкарті написано, що ця фарба створює високоякісне покриття. І це видно навіть ось з першого шару. Я навіть не впевнена, що мені потрібно робити другий шар цією фарбою.
А вона буде матова?
Так, вона зараз глянцева, тому що тільки я її покрила, але через 2 годинки вона висохне, і це покриття називається Eggshell. Це яєчна скорлупа. Так, дуже гарна, така, знаєш, сучасне таке покриття створюється.
Я, знаєш, переживала, що це буде просто фарбована така стіна з плитки. Але зараз вона така фактурна, сучасна. Кожного разу захожу і мені так подобається. А де та пчілка? Де той ескіз? А ну дай.
Ну, я.
Ага. О, вау.
Ну, тут же надо вот так вот.
А.
Ну, і там воно заховається.
Ну, ага.
Супер зелене вообще.
Вообще. Угу, все, знімаю.
Мгм.
Супер. Ось і підійшов до завершення наш проект, який дав нам змогу записати такий корисний майстер-клас по перефарбуванню старої або набридлої плитки. Я впевнена, що цей проект надихне вас робити нові редизайни, нові зміни в вашому житті і на те, що можна перефарбувати легко будь-яку поверхню, знаючи поетапність робіт та гарні матеріали. Наша стінка вийшла дуже сучасною, яскравою, неймовірно пасує до нового приміщення, тож давайте дивитись поближче. Я хочу подякувати всій команді Benjamin Moore Ukraine за те, що надаєте змогу працювати такими якісними, гарними фарбами та даєте професійні поради всім редизайнерам України. Любі друзі, якщо вам сподобався такий формат майстер-класу, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайте свої враження в коментарях. Я буду вам дуже вдячна.